Всім привіт! Сьогодні черговий наш випуск «Піца просто так». Разом з вами ми сьогодні будемо дарувати комусь піцу. А сьогодні 24 січня, і нашу вулицю я вирішила обрати наступним чином. У нас є такий ряд вулиць і списочок, і від першої до 24. Так як сьогодні 24 січня, ми виберемо 24 вулицю. 1, 2, 3, 4. Це вулиця у нас Веліканова. Отже, сьогодні ми їдемо на вулицю Веліканова, 24. Веліканова, 24. Скоріше за все, це приватний будинок. А наша піца вже готова, і ми можемо її відвозити. Останні штрихи. Сьогодні це піца капрічоза. Нагадуємо, що у нас є доставка в межах міста. Номера телефонів будуть під відео. Ми їдемо на адресу Веліканова, 24. Комусь зараз дуже пощастить. А тим, хто додивиться наше відео до кінця, ми залишимо ось такий маленький сюрприз. А ми вже під'їжджаємо до наших щасливчиків. Доброго дня! А ми з піцерії «Синьйор Помідор». Ми знімаємо відео піци просто так. Ми даємо людям піцу просто так.
<laughs> Спасибо, дякую, но мені не можна.
Вам не можна і нікому з ваших не можна?
Да. Ні, мужчина не їсть.
Добре, вибачте тоді.
Нічого страшного.
До побачення.
До побачення.
Доброго дня! А можна вас на хвилиночку? А ви чули про піцерію «Синьйор Помідор»?
Дачу.
А у нас зараз проходить акція, ми роздаємо піцу просто так. На адресі, яку ми вибрали по відео, люди відмовились від піци, тому ми прийшли до людини, яку першу знайшли.
Ага.
Тобто це ви.
Ну, красота.
Ця піца для вас.
Дуже дякую.
Все, дуже дякуємо вам. До побачення.
Все, і вам.
А в дворі за адресою Веліканова, 42 ми заховали наш сюрприз. Хто його знайде, просимо підписатися в нас в коментарях. А тим, хто дивився наше відео до кінця, ставте лайк, підписуйтесь на наш YouTube канал. До зустрічі!